Всем привет, добро пожаловать на канал, з вами Саша, це канал Праймер. Сьогодні я решив зняти другу часть про рибалку Fishing Planet. А ще я, ну, як вам сказати, побачив на ютубі, що відео трошки піднялося. Я побачив, там появилось десять просмотрів, і просмотри потихеньку набираються. І я решив, чого би не продовжити і зняти другу частину. От так от. І зараз будемо запускати рибалку. Так, знов привіт, я вернувся. Ще будемо... Були тимчасові неполадки, я вернувся в ігру. Запуск. Так, це хоча б та платформа. Да, це ця платформа. Це ця платформа. Минутку, я зараз вимкну це. Місія. Так, надо виграти один поплавок, забрати. Ну що, продовжуємо також далі ловити рибку. А, а ще інвентар, садок, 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 садок. Ага, рыбы у нас нету. Рыбы у нас нету, значит, она продана. Ну что же, поехали. Два. Це пак. Набор якийсь. Наборчик. Так. Що, продовжаємо ловити крупну рибу. Подивлюся на загрузку. Так, це ми закриваємо. Так, що у нас тут? Нагрузка така собі. Так. Так. Значить, що ми добавляємо глибину на десять сантиметрів. Добавляем глибину десять на десять сантиметров. Блять. Ну. О.
Все, нормально. Сюда микрофон переставлю, бо з кадром чуть-чуть є. пятьдесят восемь. Ну ладно, ничего страшного. Чуть-чуть пропуск кадра є, ну там на два кадра, я думаю, не, не, не дуже страшно. Блин, на четыре. А уже даже на семь. Ну ладно. Надеюсь, это вам не помешает. Так, очікуємо поклевку на хробака. Очікуємо поклевку. Сьогодні немає покльовочок. Покльовок чого-то нема. Ну, будемо ждать. Трофейний чорновухий сонячний окунь. Чого себе? Трофейний. Хтось третій уровень добув. Рівень. О, чекай. Так, неужели поклевка? Оба! Є. Здобувач рибки. Синьо-зябровий сонячний окунь. чотирнадцять монет. Я кажется, мені це мало. Відпускаємо. Ми будемо брати з двадцятки, да? Будемо з двадцятки брати. Або давай в лілії. Давай в лілії. О, в лілії закидуємо. Так. Там у ліліях точно буде риба. По крайней мере, должна быть. Жаба. Ну, клюй, будь ласка. Тільки одну рибину за відос зловив. І все. За начало відоса. А вже відео йде п'ять минут. Мабуть, ми будемо. Так, хтось ходить поплавком. Хтось поплавочком ходить. Будь ласка, клюнь. Ну, будь ласка.
Будь ласка. Ну чому? Чому? Вай. Блін, того чого клює, в мене ні. Та ну, та так не чесно. Це не чесно. Це... Це, блядь. Це издевательство. Вот там точно должно клюнуть. Це вже сто процентов. Сто процентов должно клюнуть. Должно клюнуть, будь ласка. Будь ласочка, клюнь. Тут ж нема нічого такого прям. Ура, покльовочка. Ура. Опа, давай! Є. Що там, колекціонер трофею? Ого! Трофейний синьозябровий сонячний окунь. Ну блін, я б такого забрав. Ви маєте випустити цю рибу, щоб уникнути штрафу сто рублів. Ну, сто кредитів. Ладно, відпускаємо. Ви... Випустити. Ну, випускаємо. Блін, а такий трофейчик непоганий. Так, добавим глибину. А, глибина буде сімдесят. Ну, давай. Вот так вот. І туди же под ту лілію закидуємо ще один прекрасний поплавочок. Ролик, ну, уже семь минут пятьдесят девять секунд. Ничего страшного. Будь ласка. Пожалуйста. Пожалуйста. Давай. Я в тебя верю. Будь ласочка.
Будь ласочка, давай, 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 давай. Интересно, что ж там другие челы делают? Мабуть, тут у других челов больше нема. Я понял. А, проблемка є тут у мене. Що я зараз повернувся, поплавок здвинеться з міста. Мені це не потрібно. Мені треба, щоб рибка клювала. Пожалуйста. Трав'яна щука тут є. Нічого себе. Давай. Я в тебя верю. Поплавочок. Счастливый поплавочок, наконец-то. Я тебе вірю. Ура, поклевочка. Давай. Ну ж бо. Ура! Чорнохвостий шайнер. Як думаєте, забирать з дев'ятнадцяти монет? Дамо йому шанс, і ми його заберемо, звісно. Так, у нас тут ось один рибалка, два рибалка. Три, я четвертий рибалка. Я четвертий рибалка, да? Так. Я четвертий рибалка. Давай тоді. Ой, сюди. Закинемо. Будемо очікувати. Може, з лілії випливе якийсь тарантула чи ще щось. Будь ласочка. Покльовочку. О! О, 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 о. Опа, на, давай, давай, давай. Здобувач рибки. Ні, ну це вже в тему ні в яку не йде, ізвиняй, я тебе випускаю. Так, щасливий поплавець. Зробіть певну кількість успішних підсічок поспіль. Зрозумів, я отримав монетку.
Отримав монетку. Так, що ж, будемо ми закінчувати на цьому. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі. Ой, я неправильно сказав. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Ссылочку на телеграм, можливо, я оставлю. Та ще. Не забувайте про попереднє відео, про першу часть, його теж обов'язково дивіться. Всім до скорых встреч, всім пока, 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 пока.